Все Придністров'я нині сидить без опалення. На залишках газу поки що працюють котельні при лікарнях. У приватних будинках газ уже відключено по всій республіці. Ще нещодавно Путін у своєму звичайному стилі з ось тим хихиканням, кривлянням погрожував заморозити Україну і всю Європу, промовляючи, цитата, «мерзни, мерзни, вовчий хвіст». Так-так, він це говорив. А тепер ані Україна, ані Європа не планують замерзати, натомість ті залишають без газу своїх російських громадян, які живуть у Придністров'ї. Ну, ви знаєте, ось ці так звані патріоти, вони задоволені тим, що відбувається, задоволені, звісно, що в лапках.
Обстановка на цю хвилину. Щодо відновлення газових поставок інформації поки немає. Придністров'я використовує залишок газу, який вдалося накопичити в трубах ще до Нового року. Багатоповерхівки, лікарні, хлібзаводи в Тирасполі та Бендерах поки газ отримують. Але рахунок на дні. Взагалі без газу з першого січня понад сто двадцять сіл і приватний сектор у містах. Усі промислові підприємства. Без тепла вся республіка.
Мерзни, мерзни вовчий хвіст. Якщо європейці підуть цим шляхом, то вони так і почуватимуться, як ці персонажі в російській казці.
Тільки персонажами російської казки опинилися ж самі росіяни, ну і, відповідно, частина жителів Придністровської Молдавської республіки, тому що Росія вирішила їх заморозити. Чому Росія? Зараз вам детально поясню взагалі всю цю історію. І от багато хто запитує, а чому там Придністров'я, чи це через Україну, що ми тепер не передаємо газ російський через свою територію. Отже, редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко написав великий матеріал, в якому він і пояснив, що ж нині відбувається у Молдові, як на окупованій, так і на підконтрольній уряду території. Постачання природного газу до Придністров'я припинилося ввечері тридцять першого грудня, коли Тирасполь вибрав із трубопроводу, який заходить з української території, весь обсяг газу, переданий «Газпромом». З нового року російського газу не передбачалося, і російський монополіст про це офіційно повідомив напередодні. І, відповідно, вже з першого січня Придністров'я перетворилося на такий собі сектор без газу. І це не через припинення транзиту газу через Україну, тому що «Газпром», вони говорять офіційно, що це начебто за борг Молдови у розмірі сімсот дев'ять мільйонів доларів. Але річ у тім, що газ із Росії у Молдові споживає лише Придністров'я.
Молдова вже давно відмовилася від російського газу ще з двадцять другого року. І виходить, що за двадцять років в Москві було ок те, що газ до Придністров'я постачався безоплатно в межах фінансування регіону. А от з першого січня двадцять п'ятого року це все, бачите, перетворилося тепер на проблему. Чому взагалі газ постачався безкоштовно? Ну, бо у них був такий собі обмін. Там же ж і російські а, військові бази, ну і, відповідно, їм потрібно було забезпечувати е, економічну стабільність, так би мовити. Крани постачання для ключових промислових споживачів, включено, включно із електростанцією, яка працює на газу, перекрили ще тридцять першого грудня. А у перший ранок нового року, відповідно, відрубили усі котельні придністровських міст і увесь приватний сектор. Тож тепер люди вимушені закуповувати дрова. І навіть Міністерство оборони Російської Федерації а, писали про те, що вони допоможуть а, привозити там дрова людям, щоб вони все ж таки могли якось а, себе протопити взимку. Але ж не всі, до речі, можуть протопити, а як в багатоповерхівках, так? А хто там в приватному секторі не має печі і таке інше, і взагалі не має можливості топити дровами. Але все ж таки попит зараз на дрова у Придністров'ї зріс.
Дрова в Тирасполі можна купити на Одеській трасі, там є пункт видачі.
Дрова в Тирасполе можно купить на Одесском шоссе, там пункт выдачи.
Міхаїл Фьодоров з Тернівки зробив запас близько на місяць-півтора.
Михаил Федоров из Терновки сделал запас примерно на месяц-полтора, купил четыре складометра, больше на один дом не дают.
Купив чотири складометри. Більше на один будинок не дають.
Річ у тім, що у Придністров'ї, як власне і у Молдові загалом, немає сховищ для накопичення значних запасів природного газу. Скільки заходить до труби, стільки й виходить з неї. Єдине, що могли зробити придністровські фахівці, це закачати максимум до своєї газопр-, газотранспортної системи, щоб вимкнення було, ну, знаєте, не моментальним. На тлі проблем, які зараз а, наростають у Придністров'ї, у проросійських телеграм-групах і пропагандистських каналах регіону активно просувають два меседжі. Отже, увага! Перший – це спроби покласти вину за кризу на Молдову і на Сполучені Штати Америки. Так, це не жарт. Америка і тут в усьому винна, тому що ось ці проросійські канали, ну, більш орієнтовані на придністровців, вони заряснили повідомленнями про те, що це все відповідальність президента Молдови Санду і, відповідно, американців, які, мовляв, змусили Україну перекрити транзит. Але вони так хочуть виправдати Росію. На цій тезі ми обов'язково зупинимося, але трошки згодом. Другий меседж, який розповсюджують, це запевнення придністровців у тому, що Насправді, у Молдові ще гірше. Мовляв, у молдаван зараз будуть а, підвищувати вартість електрики. Люди в Кишиневі страждають і страждатимуть ще більше. А от придністровці захищені тим, що а, керівництво їхнє зберігає тарифи, ну і у них як мінімум є електроенергія. Але от послухайте, що говорять на придністровських каналах.
У Молдові сьогодні підняли тарифи на світло і тепло для людей.
В Молдове сегодня подняли тарифы на свет и тепло для людей. Это последствия газового кризиса, который Кишинев сам спровоцировал.
Це наслідки газової кризи, яку Кишинів сам і спровокував.
Без газа ГРЭС в Днестровске прекратила экспорт электричества в Молдову.
Без газу ГРЕС у Дністровську припинила експорт електрики в Молдову.
Отсюда и рост тарифов. Теперь за свет в Молдове будут платить вдвое дороже.
Звідси і зростання тарифів.
Тарифы на отопление выросли для жителей Кишинева, Бельц и Гагаузского Комрата.
Тепер за світло в Молдові платитимуть удвічі дорожче.
И это конкретные цифры так называемой цены свободы.
Насправді у Молдові справді зараз не все добре із електрикою, і це помітно, і там справді підіймають зараз тарифи. Уряд запровадив заходи економії для некритичних споживачів. Наприклад, другого січня в Кишиневі вимкнули, наприклад, ось цю новорічну ілюмінацію. Великі торговельні центри зобов'язали зменшити споживання на тридцять відсотків. Тож там зменшили освітлення, вимкнули ескалатори. Річ у тім, що Молдова досі купувала більшість електроенергії саме у Придністров'ї. Основним паливом є МДРЕС. Це, зокрема, ось ця а, Придністровська МДРЕС, і вона, відповідно, а, працювала лише за допомогою російського газу. Це той самий безкоштовний газ, який постачала раніше Росія, а тепер від першого січня, відповідно, припинили вони постачати, і придністровці таким чином припинили постачати електрику на правий берег. Щоби покрити дефіцит, Молдова закуповує електрику у Румунії. Але, по-перше, там електроенергія взимку суттєво дорожча. А по-друге, зараз у Молдові бракує лінії електропередачі, щоб отримати гарантовані обсяги електроенергії в обхід Придністров'я. Ну і на тлі ощадливості те, що відбувається у Придністров'ї, вдається абсолютним безумством, тому що там не лише не заощаджують електроенергію, але й показово її витрачають, ну, щоб показати, що в Молдові гірше, ніж у нас. Наприклад, так званий тамтешній уряд з гордістю підкреслює, що усі кінотеатри у них продовжують працювати, і що там можна, в принципі, і погрітися, тому що приміщення обігрівають за допомогою кондиціонерів. Ну, електрика ж є, газу нема, але електрика є. Звідки взагалі у Придністров'ї стільки електрики, якщо газу в них немає, а ось ця а, ДРЕС, вона за допомогою газу працювала. Річ в тім, що їхня електростанція, про яку я вже сказала, вона технологічно може працювати на мазуті і на вугіллі. І запас вугілля у них є. Але він, що цікаво, одноразовий. Бо МДРЕС налаштована на, а, була на антрацит з Донбасу, який ще привезли в дві тисячі тринадцятому році, тобто до окупації Донецька, і його завезли як альтернативне аварійне паливо. За офіційними даними, вугілля на МДРЕС для генерації електрики а лише для лівого берега Дністра має вистачити на п'ятдесят днів, ну тобто приблизно десь до кінця зими. Але ось такими витратами, як вони там показують, що у нас все працює, ілюмінації працюють, кінотеатри працюють, кондиціонери працюють, а попереду ще й похолодання, ну і відповідно більшість людей будуть вмикати всі ці прилади, то явно цього вугілля не вистачить, а, ну або ж вистачить не на п'ятдесят днів, а на дуже-дуже мало. Ймовірно, що вже в січні електропостачання доведеться обмежити. І якщо до е, того часу не знайдуть якусь альтернативу, ну, наприклад, якщо Росія не відновить постачання газу, то вже в лютому Придністров'я перетвориться на зону без газу, тепла і електрики. От, до речі, бачите, з вами про це говорю, а по суті Придністров'я буквально ось в ці ж хвилини вже перетворюється на регіон без газу, тепла та електрики, тому що зараз стало відомо, що у Придністров'ї запровадили віялові відключення. Ну, відповідно, віялові відключення світла через дефіцит після припинення постачання російського газу. Ось бачите, таке офіційне повідомлення. Тобто навіть не вистачило їм на п'ятдесят днів можливості забезпечувати електроенергією Придністровську цю так звану е, республіку. При тому е, є зет-патріоти ж російські. Чому я на них акцентую увагу? Тому що у Придністров'ї багато росіян. Вони отримували паспорти, а, ну, вони заїжджали туди ще за часів Радянського Союзу. І от зет-патріоти Росії, зокрема такий відомий як Максим Калашніков, він вже пророкує економічний колапс і гуманітарну катастрофу Придністров'я. Він каже, що все те, що там відбувається, це провал Росії. Послухайте.
Зараз там зупинено роботу підприємств, люди залишаються без опалення, немає газу.
Сейчас остановлены работа предприятий, люди остались без отопления, газа-то нет. Вот.
Зрозуміло, що зараз такий економічний колапс через зупинку всього і вся.
Понятно, что сейчас наступает такой экономический коллапс так, вот, из-за остановки всего и вся.
А далі буде, зрозуміло, що буде і соціальний колапс.
Вот. А потом последует, понятно, что и социальный, социальный коллапс тоже.
Тобто наша республіка, так би мовити, Російська республіка, в біді.
То есть республика наша, так сказать, русская федерация не может.
А я нагадаю, що там, коли ми були в дві тисячі тринадцятому році, там було сто вісімдесят п'ять тисяч жителів, тобто, вибачте, громадян Російської Федерації в Придністровській республіці, Молдавській.
А я напомню, что там по-разному, вот когда мы были в две тысячи тринадцатом, там сто восемьдесят пять было тысяч э, жителей, граждан Российской Федерации в Приднестровской Республике Молдавской.
Зараз йдеться про двісті тисяч, але допомогти їм буквально нічим.
Сейчас говорится о двухстах тысячах, но помочь им буквально нечем. До коридора туда.
Коридору туди не існує.
Тобто він наголошує, що двісті тисяч росіян, я, звісно, не впевнена в цій цифрі, але, ну, хай, скільки б їх там не було, це все рівно росіяни, яких, по суті, Путін кинув і а, не може їм допомогти, запевняє цей Калашніков. Ну і, знаєте, дійшло до того, що він почав напряму критикувати владу Кремля а, і сказав, що це взагалі геополітичний провал Р Ф.
Чергова геополітична поразка.
Одно геополитическое поражение. Можно, конечно, сделать Соловьева, который Шапира, или Скабееву, они скажут, что нам да нафиг она нам нужна.
Можна, звичайно, випустити Соловйова, який там Шапіра. Лену Скабеєву скажуть, що нам не потрібне Придністров'я, там тільки борги. Тут Молдова зараз не хоче платити сімсот мільйонів за газ, по суті.
Вот, одни долги, вот Молдавия сейчас семьсот миллионов хочет платить за газ,
Борги за Придністров'я? Можна, звичайно. Дармоїди. Навіщо?
долги Приднестровья.
Можна зекономити гроші. Тільки навіщо там потрібно було роздавати паспорти?
Можно, конечно, но дармоеды, зачем сэкономить? Только зачем надо было там паспорта раздавать?
Навіщо там було потрібно тримати свою базу?
Зачем там надо было держать Советского Союза, той империи, это, под сурдинку вот этой странной военной операции.
Це ламання залишків Радянського Союзу, тієї імперії. Це під прикриттям цієї дивної військової операції.
Ну, ну да, ну потеряют Приднестровье, ну что страшного.
Ну, що жахливого? Скажуть, це не Москва загорілася, це не Москва пала, це не прорив на фронті Донбасу З С У.
Это же не Москва загорелась, не Москва пала. Вот, это не прорыв где-нибудь на фронте Донбассе, нет, но это ну,
Ні, але це теж величезний провал.
От бачите, він говорить, що це, по суті, ламання залишків Радянського Союзу, а Путін вже своєю так званою спецоперацією навпаки хотів би відродити цей Радянський Союз. А тепер виходить, що і там провал, тобто на фронті в Україні, і тепер провал також у Придністров'ї. Але головне запитання, навіщо це взагалі Кремлю? Ця гра має для Росії дві складові, от пише «Економічна правда». По-перше, Кремль прагне відновити транзит свого газу до Європи через Україну. На кону понад шість мільярдів щорічного доходу російського газового монополіста від постачання трубопровідного газу до Є С. Тому у Путіна прагнуть зараз створити у Молдові нестерпну, неймовірну кризу, ну і потім запропонувати просте рішення, заради якого Захід має переконати Україну скасувати заборону на прокачку російського газу. Тобто, от бачите, які можуть бути в них плани, щоб змусити таким чином Україну відновити цей транзит. Але те, що заради цього Москва змушує страждати своїх в Придністров'ї, ну це точно не має нікого дивувати. Коли це взагалі було для російської влади якимось аргументом, якимось ще й вагомим аргументом. Ми бачимо, що відбувається на Курщині, що там люди взагалі страждають і їм навіть не дають гуманітарки, і їх звідти не вивозять. А що тут говорити про Придністров'я, що говорити про Молдову, так? Якщо там точно... В принципі, я не здивуюся, якщо вони скажуть, що а навіщо нам те Придністров'я, як було із Сирією? Ми всі свої завдання там виконали, тепер нехай самостійно розбираються. Тому можуть бути і такі заяви.
Але а, в тому, щоб змусити Україну відновити транзит, то тут я скажу, що в них шанси невисокі. Я б навіть взагалі сказала, що їх немає. Тому що позиція України, вона давно зрозуміла. Президент Зеленський чітко сказав, що контракт закінчився, все, з першого січня ніякого транзиту, і, відповідно, Росія на цьому не має заробляти коштів. Ну і це логічно, тому що Росія напала на Україну, чому ми взагалі маємо їх, їм допомагати заробляти на нашій державі. А тому мені здається, що тут точно ніхто нікого не змусить, тим паче Україну так точно. Але є ще друга, значно більш реальна мета Кремля – це вплив на молдовську політику напередодні парламентських виборів. Вони відбудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто не пізніше осені, і визначать владу у Молдові на наступні чотири роки. Задача мінімум – це підрив авторитету президентки, чинної президентки Майї Санду і її команди. Вони, до речі, намагалися це зробити під час президентських виборів, коли просували свого проросійського кандидата, але в них нічого не вийшло. І задача максимум – привести до влади, до парламенту відкрито проросійські сили, як це, по суті, Росія зараз намагається створити в багатьох країнах Європи. Для цього Кремлю потрібно створити якомога більше проблем для мешканців Молдови, щоб довести до максимуму їхнє незадоволення чинною владою. Тобто зростання тарифів на електроенергію і цін, ось ця гуманітарна криза, в ідеалі навіть потік біженців з Придністров'я. Все це має зіграти на руку Кремлю. Ну, тобто вони на це розраховують, що зараз у Молдові всі постануть проти Майї Санду, проти чинного уряду, скажуть, що як так взагалі жити, при тому, що це створює все Росія, і вони до цього, ну, ми ж знаємо їхні технології. Лояльний до Росії уряд, якщо ж вони е, зможуть якось це провести, він, по суті, може зупинити євроінтеграцію не лише Молдови, а, що важливо, і України. Адже у Є С наші держави сприймають у зв'язці. І от коли йде розмова про вступ України до Європейського Союзу, то завжди тут йде розмова про Молдову, тому що ми разом робимо ці кроки. І це також ця вся історія, якщо вони приведуть до влади проросійських політиків, то вона, звісно, може вдарити і по обороноздатності України через потребу приділяти більше уваги загрозі з Придністров'я. Ну, тобто, ви розумієте, що тут у Кремля, ну, величезні плани і, вочевидь, вони намагаються їх зараз реалізувати. Росія, яка намагається контролювати Придністров'я, відповідає за постачання енергоносіїв в регіон. І, по суті, вона мала технічну можливість продовжувати поставку газу також і з першого січня, попри припинення українського транзиту. Адже існує альтернативний трансбалканський шлях від російської території до Тирасполя. І у ньому станом на перше січня лишалися вільні потужності, які перевищували потреби Придністров'я. Але Росія цим не скористалася. Росія обрала варіант газової війни. Ну, тобто газ для Придністров'я, газ для а, Молдови, ну, відповідно, електроенергію обрізала саме Росія. І тут варто це розуміти і не вестися там на наративи Кремля, що це, от, мовляв, Україна припинила транзит і все, всім хана. Ні, це тут ігри Москви. Україна зараз, ну, відповідно, за допомогою Є С, як говорив президент Зеленський, має допомогти Молдові. І зараз Україна, по суті, матиме можливість показати свою м'яку силу. І ми навіть вже робимо кроки до цього, тому що використання українських електромереж для імпорту до Молдови є критично важливим для того, аби вони змогли пройти цю зиму без відключень. Дякувати Богу, нам нині допомагає і погода, і, відповідно, вночі ми можемо поставляти свою електрику до Молдови. Ось про це йшла мова. Ну, звісно, якщо зараз не повторяться обстріли енергетичної інфраструктури, а Кремль, звісно, я чомусь так сподіваюся, і це може зробити, тому що, ну, як, їм же ж потрібно а, по максимуму, то вони доб'ють і будуть намагатися, сподіваюся, не доб'ють, але намагатимуться добивати нашу електросистему, енергосистему для того, щоб ми не могли і ні себе забезпечити, ні Молдові допомогти. Але це все ще не все, тому що Україна може взяти на себе роль тієї сили, яка врятує, по суті, Придністров'я від гуманітарної кризи. Наприклад, після вичерпання запасів газу у Придністровській Ге Те Ес Україна може стати таким собі газовим донором, допомога якого дозволить закривати принаймні мінімальні потреби, ну, щоб підтримувати хоча б газ у конфорках і опалювати лікарні і дитячі садочки. І для частини придністровців це може виявитися таким переворотом свідомості, бо виходитиме, що Росія відрізала для них газ, а Україна їх врятувала. Це цікавий варіант, але, до речі, я про це говорила а, буквально за годину до, до цього ефіру в інтерв'ю із Марком Фейгіним, воно на нашому ютуб-каналі вийшло, подивіться, про те, чи можливий такий варіант, що Україна зараз допоможе Придністров'ю. Він сказав, що навряд чи, тому що людям достатньо заплатити, і вони знову перемітнуться, да, вони знову почнуть підтримувати Кремль і проросійську владу. І тут важливо робити ставку не на свідомість е, місцевих жителів Придністров'я, а от саме на владу, яка е, відповідно буде там і яка буде у Молдові, якщо щоб Путіну не вдалося втілити ось ці свої плани у реальність. Тому ну ось тут цікаві варіанти. Ми, звісно, будемо стежити за тим, як і буде працювати зараз Європейський Союз, що будуть говорити, що буде робити і як буде допомагати Молдові Україна. Ну і які дії буде втілювати Кремль, бо їм важливо зробити так, аби палало, ну, палало по максимуму в багатьох точках цього світу.